Привіт! Часто малюєте простим олівцем? Багато моїх знайомих використовують олівець, але не знають всіх його можливостей. Тож хочу вас з ними познайомити. Для цього можна взяти аркуш паперу, олівець простий, невеликий аркуш картону з прямим кутом, гумка, листочок дерева, бажано з яскравою фактурою, ясень, каштан, клен тощо. А перед тим, як щось малювати, пропоную пограти. До речі, якщо у вас є поруч діти, друзі, родичі або знайомі, то ж можна їх всіх кликати. Будемо грати в забавки з простим олівцем разом.
О, то і мені можна погратися з тобою?
Ну так, звичайно, тебе і кликати не прийшлося. Люблю, коли ти поруч. Сідай, бери олівець і айда експериментувати зі мною. Що може простий олівець? Ось він може створити лінію, але одразу хочу зазначити лінію тиху або голосну, тобто різний натиск на олівець створює різний тон. А ще, що важливо, але не всі знають, олівці мають різну м'якість.
Та ладно.
Та ні, я не про сам дерев'яний олівець, а про його грифель. Буває твердий, а буває м'який. Твердий позначається літерою Т або H, а м'який М або Б. А цифри позначають силу, ступінь м'якості чи твердості. А ще буває олівець з позначкою ТМ чи HB. Як думаєш, що це значить?
Ні то, ні сьо, ні риба, ні м'ясо.
Ну так, майже. Середнє між твердим та м'яким. Але наголошую, все залежить від натиску. Ось ми штрихуємо легко або з натиском. А ось беремо картон, ставимо ось так, і штриховка буде вже іншою, бачите? Має рівний край. А інший край плями ми ось так за допомогою гумки робимо теж прямим. Тепер робимо темну пляму олівцем. Беремо гумку і можемо малювати нею на темному тлі. Прикольно, так? Можна малювати світлим по темному. Ну і ще один фокус. Беремо лист з дерева, підкладаємо під аркуш паперу. Олівець майже кладемо на бік, щоб кут між олівцем і столом був дуже гострий. І заштриховуємо з натиском. Бачите? На папері виявляється фактура листочка. Так само можна використовувати скло з рельєфним малюнком, кружева, дерев'яні дошки, все, що має фактуру. А хочу я намалювати з вами зараз звичайну українську криницю. Так, криницю. Якщо їхати Україною, то проїжджаючи крізь села, ти завжди бачиш ніби змагання на найкращу криничку села.
Вони бувають круглі, з високим дахом. У нас в місті Херсоні, до речі, був колодязь, величезний біля собору. Туди містяни приходили бажання замовляти. Той колодязь і зараз там є, розташований в Херсонській фортеці. Тільки води там нема, він трохи присипаний. В селах частіше за все криниці робили з каменю та дерева, а у дворах були фонтани та колонки з водою.
А в чому різниця колодязь та криниця?
Є різні версії, як розрізняти правильно, але глобально це одне й те саме. Слово «криниця» вживається переважно на Галичині, Поділлі, західній частині України, а слово «колодязь» у східній та південних областях. А тепер намалюємо свій колодязь. Спочатку на форматі визначаємо його місце знаходження. За допомогою крапок відмічаємо найвищу точку та найнижчу, яку він займає на форматі. Проводимо ось таку вертикальну лінію. Вона буде ділити наш колодязь навпіл, і відносно неї нам легше буде створити більш-менш рівну будову. Але дуже важливо, давайте домовимося, ми в малюнках лінійку не використовуємо. Це ж не креслення, малюнок має бути живим. Ось, а тепер відмічаємо, скільки займає місця нижня частина, тобто сама криничка. І так само помічаємо дах легкими лініями. Ну все. Це було найскладніше. Тепер можна обрати фактуру дерева або листочка і за тим самим принципом, який називається фротаж, зробити дах. Зайві частини прибираємо гумкою. Нижню частину колодязя можемо побудувати з дерев'яних колод. До речі, це одна з версій, що колодязь бере свою назву саме від колод, тобто джерело обкладене колодами. Але це лише одна з версій. А можна побудувати з каменя. Я обираю фактуру дерева. Можна взяти блокнот з рельєфами такими, або вирізати з картону та покласти під аркуш. Тепер під великим нахилом затушовуємо олівцем. З'явилася ось така фактура. Прибираємо все знизу, беремо гумку та картон. Робимо прямі стіни кринички. Все. Малюємо красиві опори даху і частину, на яку ось так намотана мотузка для ведра. До речі, відро в Україні теж в різних регіонах називають по-різному. Десь кажуть відро, десь кажуть ведро, а десь цеберко. Українська мова цікава та багатогранна. Якщо ви давно хотіли перейти на українську і ще вагаєтесь тим, може, ці короткі відеоуроки вам допоможуть. Основні елементи є. Залишається деталізація. Тож можна взяти олівець, попрацювати десь фактуру дерева більш чітко, десь дах домалювати, Може, якусь пташечку посадити, відерце поставити, ну або цеберко. Криниця, фонтан, як і джерело, у різних народів світу завжди були символом життєвих сил, бо це є вода. Без води життя немає. Кожен з нас має свою криничку, яка поповнюється. Може, не так швидко, але ж поповнюється. Ніхто не знає, скільки ще є сил в тому колодязі, скільки води. Тож я вам бажаю навчитися поповнювати свою криницю, оновлювати сили і робити свої добрі справи. Навіть якщо з першого разу щось не вийшло, у вас це вийде з новими силами. Вам це під силу, бо для українців немає жодної перешкоди. Це наша суперсила. Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.